Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як активувати монетизацію на вашому каналі YouTube крок за кроком. Якщо ви хочете почати заробляти на своєму контенті, це відео для вас. А це канал YouTube ПРОСТО, ну а ми починаємо. Поїхали! Підготовка до монетизації. Перш ніж активувати монетизацію, потрібно виконати кілька умов. Перше. Створити обліковий запис Google AdSense. Друге. Набрати не менше 1000 підписників на вашому каналі. І третє. Набрати не менше 4000 годин переглядів за останні 12 місяців. Активація монетизації. Якщо ви виконали всі умови, можна приступати до активації монетизації. Ось кроки, які вам потрібно зробити. Перше. Увійдіть до свого облікового запису YouTube і перейдіть до YouTube Studio. Друге. У лівому меню виберіть «Монетизація». І третє. Натисніть кнопку «Почати» і дотримуйтесь інструкції на екрані. Вибір способів монетизації. Після активації монетизації вам потрібно вибрати способи, якими ви хочете заробляти на своїх відео. Ось основні способи монетизації на YouTube. Перше. Рекламні оголошення. Друге. Суперчати та суперстікери. Третє. Передплати каналу. Четверте. Продаж товарів. Налаштування рекламних оголошень. Якщо ви вибрали монетизацію через рекламні оголошення, вам потрібно налаштувати їх для відео. Ось як це зробити. Перше. У YouTube Studio виберіть контент у лівому меню. Друге. Знайдіть відео, для якого ви бажаєте налаштувати рекламу, і натисніть значок «Редагувати». Третє. У розділі «Монетизація» виберіть типи рекламних оголошень, які потрібно розмістити у своєму відео. Оптимізація відео для монетизації. Щоб збільшити свої прибутки від монетизації, вам потрібно оптимізувати свої відео. Ось кілька порад. Перше. Створюйте якісний та цікавий контент, який залучатиме глядачів. Друге. Використовуйте правильні ключові слова та теги, щоб покращити видимість вашого відео в пошуку. Третє. Регулярно аналізуйте статистику свого каналу та визначайте, які відео приносять більше доходу. Ось і все. Тепер ви знаєте, як активувати монетизацію на своєму YouTube каналі та почати заробляти на своїх відео. Якщо у вас виникнуть питання, не соромтесь задавати їх у коментарях під цим відео. Не забудьте також підписуватись на мій канал і ставити лайки, якщо це відео було корисним для вас. А це був канал YouTube ПРОСТО. Побачимось в наступному відео.